Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Teardown. В минулий раз ми з вами зупинилися на тому, що ми з вами пройшли е, місію Blue Tide. А як я це робив, ви можете подивитися ось тут. От. Сьогодні ми будемо проходити ось ці дві місії. Давайте першу зробимо The Speed Deal. Тут нам треба е, що зробити? Оцей чувак, оцей весь трек проїхав за тридцять з чимось секунд. А нам потрібно проїхати обов'язково за тридцять секунд, ну менш ніж за тридцять секунд, і не обов'язково за двадцять секунд. Я хочу проїхати за двадцять секунд. Тож, як нам це зробити? Зараз покажу. Коротше, нам треба зараз взяти шотган і зламати оцю от шнягу. Так, дивіться, значить, далі у нас ось, ось цей датчик. Нам з-, треба зробити з ним те ж саме. Беремо і несемо. Ось так, можливо. А, все, це максимум. Е, добре, і останнє, значить, у нас, останній у нас датчик знаходиться аж он він. Воно там ворота. Нам треба, значить, його от сюди покласти, щоб я зразу виїжджав з цих воріт на супершвидкій машинці. Ось, на он тій от червоній. І зразу, щоб датчик зреагував на це. Тільки о-, от тут обережно не, не порвіть оцей шнурок. Бо якщо ви його порвете, то все, капець. Так. Ось, ось тут от у нас буде датчик, прямо от, прямо перед стартом. Ми ламаємо ще, давайте отак от. Оцей стовп, бо він нам також буде сильно заважатись. Ну і все, в принципі. Місія насправді не супер складна, просто <laughs> головне знати, як її пройти. Беремо цю машинку. Ні-ні-ні, зачекай. Не треба, щоб трек починався. Е, зберігаємось, quick save і... О, три, два, один. Один, дивіться. Оп. Далі їдемо. От сюди. Ой-ой-ой.
О, давайте! А, все, є. Все, всі... Е, все виконано. Бачите? Тобто ми проїхали за двадцять секунд цей трек, і у нас виходить виконано абсолютно все. Їдемо додому виконувати наступну місію. A wet affair. Добре. Суть цієї місії в тому, що нам треба утопити ось такі от сейфи. Але проблема цих сейфів, що у них датчики води. Щось дощ іде, вам не здається? Добре, перший сейф у нас знаходиться ось тут десь. Ось. Ми виходимо з ним і просто викидаємо в море. І все. Просто це головне швидко зробити. Добре, зберігаємося. Так. Далі ми йдемо до цього, от бачите, будівельної машинки, я забув, <laughs> як вона називається. До крана. О, нам потрібно проламати дах. От, я над сейфом проламав дах. Так, треба нам на третій поверх. На третій. Ось. Як ви бачите, ось кран, і тобто нам треба якби бомбами пробити дірку. Сейф не зламається, нічого страшного. Ні-ні-ні-ні-ні. Обережно, я, я от, от зараз я не очікував, що тут буде дощ. Я не розраховував на це. Так, давайте його підсунемо, щоб він не, не той, не попав на воду. І збережемося зразу. Я чуть... Ага, і ось кран, бачите? Тобто, тре... Ой. Треба якби трошечки сейф туди, щоб він впав. Давай! О! Ну куди ти? Що з ним не так? Ну добре. Ой-ой-ой. А, так. Він же ж не попав? Добре, дивіться, нам, коротше, потрібно цим краном якби взяти цей сейф. Ай! Треба, коротше, за деякий час, щоб він... Якби його треба дуже швидко.
О, все. О! Слава Богу! Все. Все, друзі. Тепер, а, ну, якби цей сейф буде стояти тут і чекати свого часу. Добре. Quick save. Тепер е, біжимо до наступного сейфу. Точніше, не до сейфу, а до машини, на якій ми будемо перевозити сейфи. Нам треба зламати. Ми маємо на цій вантажівці забрати всі сейфи, окрім першого. Ось цього. Цей ми маємо окремо втопити. Прозверу. Все. Хух, є, нарешті заїхав. Ага, тільки тепер, бачите, як бік розбило. Ну і що мені тепер з ним робити? Ну, добре. Сподіваюся, що і так норм буде. Так, нам треба цей сейф закинути наперед, от сюди от. Він легенький, він не супер важкий, тому начебто має вийти. О, тепер нам треба виїхати з цього, якби, приміщення і поїхати до наступного сейфа. Наступний сейф у нас... А, ось, ось тут він. Нам треба, якби, тепер назад поїхати. Тільки обережно, щоб не покоцати... Ой, я ж забув зберегтися ще... Господи. Так, дивіться, нам треба... А я влізу сюди? Ні, вантажівка сюди не влізе. Це треба тут зламати. Теж бомбами. Та. Все. Ой-ой-ой. А воно не ламається. Ну, спробуємо тоді ось так. Так, і треба почистити прохід, щоб наша вантажівка змогла легко проїхати. Ну, по ідеї, вона вже легко проїде, тому... Добре, нам треба, по-перше, оцей от сейф закинути наверх.
О. Так. Ні, не так. Ось так. Ось. Все. Нам треба... Ой-ой-ой! Тихо, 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 тихо. Блін, це дуже складно. Керувати фурою — це прям щось з чимось. Е, добре. Так, повертаємо потихеньку, бо бачите, вона, ну, от якийсь різкий поворот, і вона зразу починає пере, якби, перехилятися. Тому треба дуже обережно на ній їздити. Ой-ой-ой, ось, бачите? Малесенький перехил якийсь, і вона все, вона падати зразу починає. Давайте зразу тут ще збережемось. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні, зараз. Воно, воно, справді, воно дуже складно. Да ну, ну є контакт, був контакт, але... Ну, будь ласочка, все, зупинись. Я прошу тебе. Блін, ну, таке щось, не... Конструкція не дуже, насправді, класною виглядає, якщо чесно, але... Яка вже є. А ось і сейф. О, тридцять п'ять. Фух, підігнав, але... Ну що це? Як я підігнав взагалі його? Добре, будемо старатися якось обережно, можливо. Так. Ага, тут треба цим шотганом. Добре, дивіться. Так, і зараз ми дуже швидко стараємось сюди його. Тихо, тихо, тихо. Треба ж зберегтися. Що це ти, Богдан? Ага. О, все.
Чіпляємо його знизу. Звідси. І з іншим сейфом. Все. Ще один сейф є. Просто оця от сама... Ай-яй-яй. А у мене є бомби ще? Нема бомб, блін. Ну нічого. А, я... А, а тоді... Я тоді не зможу це. О, я навіть підлогу не проламав. Дивіться, як класно вийшло. Ідеально просто. Все. Зберігаємось. Quick save. Quick save. А, а я можу якось іншим шляхом проїхати? Ну, типу, назад виїхати, наприклад, от сюди кудись. І виїхати якось сюди, ні, там. Блін, ну, ну, ну знову, от подивіться. А може, може якось його при, причепити, може, я не знаю. Ну, бо у мене просто варіантів інших нема, серйозно. У мене не виходить, щоб воно не коцнулось прям, ну це, я не знаю, що це треба зробити. Давайте, може, планками знову якось причепимо так, щоб воно, типу, не знаю. От давайте зачепимо її якось так, щоб воно трималося. От. А тут за. А, а тут залатаємо теж планочками, щоб воно не випало. І тут теж. А, у мене зараз планки, звичайно, закінчаться, ну але, ну, у мене якби вибору іншого нема. Ну все. Ну бо, дивіться, друзі, <laughs> якщо у вас вийде ось, ну, місію пройти так, щоб, ну, щоб ван- вантажівка не коцнулась, то я вас прям стоячи аплодую. Бо це реально ви тоді боги цієї гри, серйозно.
Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Норм? Начебто норм. І тепер дивіться, тепер найскладніше. Зараз ось що нам треба зробити. Нам треба закинути ось цей сейф в вантажівку. Це буде дуже складно. Давайте збережемося зразу тут. Ні! Капець його мотиляє. Мені треба розвернутися. А я не можу. Все, давай. Ви... О! О, нарешті. Я дивіться, як я його прям ідеально закинув. Добре, тепер я зараз планками постараюся прикріп... прикріпити його якось. На всі планки прям. Ай. Щоб він прям тримався, бо, бо мені реально от стрьомно. І ще й даху нема, ось в чому прикол. Тобто на нього дощ може попасти. А, я, напевно, дуже погано зараз зробив, бо я в дуже погане місце окунувся. А, ні. Все, друзі, коротше, дивіться. Зараз ми викинули оцих от п'ять сейфів. А, тепер нам потрібно а, взяти останній сейф. Ось той от. Зараз. Який ми з самого початку перший е, знайшли. Ось. Нам потрібно його дістати і викинути в море. Де? Йо! А, нарешті, господи, ми цю місію виконували двадцять чотири хвилини. Ну і давайте наостанок. Коротше, я хочу зробити одно, одне досягнення. Зламати бігову доріжку. десять разів. Бачите, мені прийшло досягнення. За те, що я зламав цю бігову доріжку десять разів. Ге-ге! Я думаю, будемо на цьому закінчувати, тому що ми і так пройшли дві місії. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте подобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої телеграм і інстаграм канали. Не хворійте, не упускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!